Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, а чи дивились ви сьогодні на небо? Так, дивились? Я також. У мене за вікном дуже сонячна погода. І на небі сьогодні лише сонечко, навіть немає жодної хмаринки. А хтось із вас дивився у нічне небо? Що ми там можемо з вами побачити? Правильно, дітки, зірки та місяць. А чи ви знали, що найбільша зірка, яку ми можемо побачити вдень, це Сонце? І воно є центром нашої сонячної системи. Навколо Сонця по колу обертаються 8 планет. Шлях, по якому планети облітають Сонце, називається орбіта. У кожної із 8 планет є своя орбіта та своя швидкість. І завдяки цьому, дітки, вони ніколи не стикаються. Давайте ми сьогодні з вами розглянемо планети Сонячної системи.
У центрі Сонячної системи Сонце. Навколо нього є 8 планет. Серед них 4 планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля та Марс. Невеликі планети з кам'янистою поверхнею, які розташовані найближче до Сонця. І 4 планети газові гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Це великі планети, які складаються з газу і зазвичай у них є кільця з крижаного пилу й кам'янистих шматків. Меркурій – найменша планета Сонячної системи. Друга планета – Венера. Третя планета від Сонця – це Земля, планета, на якій живемо ми з вами. У Землі є один природний супутник – це Місяць. Четверта планета – Марс, його ще називають червона планета. П'ята планета – Юпітер, це найбільша планета в Сонячній системі. Сатурн – шоста планета і друга за розмірами. Сьома планета – Уран, найхолодніша планета. І восьма планета – Нептун.
Давайте порівняємо розміри планет між собою. Це дійсно вражає. А тепер давайте порівняємо розміри Сонця з планетами. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити схему нашої сонячної системи. Для цього приготуйте аркуш паперу, кольорові олівці та підберіть кришечки круглої форми. Обводимо всі кришечки різного розміру в залежності від того, яка це планета і Сонце. Схематично їх малюємо та розфарбовуємо.
Тепер, коли наші планети готові, їх треба вирізати. Креслимо 8 смужок однакової ширини і також вирізаємо. Тепер приклеїмо наші смужки. Це, дітки, орбіти наших планет. Сама найближча планета до нашого сонечка – це Меркурій. Потім йде Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Всі планети приклеюємо по черзі. Ось така, малята, в нас вийшла поробка нашої сонячної системи. А щоб ви добре запам'ятали назви планет, я пропоную вам вивчити ось таку лічилку. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, 5 – Юпітер, 6 – Сатурн, 7 – Уран, за ним Нептун, 8 сонячних планет поспішають на банкет.
А на сьогодні у мене все, малята. І я вам кажу до побачення. Будьте здорові та бережіть себе.